Всім привіт! Може буде комусь корисно е, інтернет зробити додатковий резервний канал. Бо наш провайдер Дикий Сад, він там забезпечує якийсь час інтернет, але якщо довгий блекаут, то інтернет е, зникає. І ось є така ідея. Беремо три G модем. Е, от з ним в комплекті йшов Vodafone, але мені зручніше Київстар. Я заїхав в Київстар, зробив сім пару, тобто до мого тарифу вона підв'язується, платити додатково нічого не треба, і навіть цю карточку мені дали безкоштовно. От, це називається карточка для планшетів. От, вона прив'язується до основного номера, беремо мегабайти з основного рахунку, дзвонити неї не можна, це не сім пара, вона лише на інтернет працює. Ось така штука. Зараз будемо все це з'єднувати, вставляти цей роутер туди. От, і це повинен бути канал резервного інтернету, коли буде зникати основний по кабелю. Зараз будемо пробувати. Розпакував. Отакий, значить, модемчик невеличкий. Ось кришечка злазить. І це, до речі, два в одному. Тут я дивлюся, і картрідер може бути для microSD-шки, місце є, і для сімки. Зараз будемо вставляти сімку. Так, вставив ось сімку. Закриваємо кришечкою. Вибачайте за зйомку. Це, я думаю, інформативність не постраждає. Так, значить, все, маємо ми такий модемчик. Зараз будемо вставляти в роутер. Хоча я сумніваюся, що він заведеться одразу, можливо, треба буде через ноутбук його. І так, що ми маємо? Ми в роутері маємо U S B. Ось два нуль. І ми ось сюди його під'єднуємо. Оп, під'єднали. Тепер зараз зайдемо з ноутбуку і спробуємо це все налаштувати. І так, модель, модем стоїть, він завантажився. Моргає лампочка. Це, я так розумію, статус, бо спочатку червона була, зараз ось таке моргає. Я так розумію, це статус, що воно все нормально. Так от, в, в роутері є ось, є, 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 ось застосунки U S B. Заходимо сюди. І тут от є, що у нас може бути через U S B. У нас і от нас цікавить саме ось такий пункт три G, чотири G. І ось тут, значить, у нас налаштовано ці всі A P N і так далі. От, сподіваюсь, що буде працювати. І так, зараз знайдемо на спідтест, подивимося. Так, зайшли на спідтест. І так, зайшли на спідтест, запускаємо тест. А, значить, це основний інтернет у нас. Ось такі дані у нас він видає. От.
Ну, так, зайшли на спідтест, це у нас основний інтернет. Ось так працює, що ми бачимо, там вісімдесят п'ять на, на, на десь на сорок, на п'ятдесят. Ну, ні, трошки стабілізувався, швидкість росте. М, О, нормально. І так, це основний, нагадую. Тепер, щоб перевірити, що нам треба. Ну, ми бачимо, що це Wild Park, дикий сад і так далі. Тепер нам треба що? Нам треба вих... роз'єднати вхід. Так, вхід це у нас ось цей кабель. Значить, ми його тупо від'єднуємо, не знаю. Грубувато трохи, ну але як є. І тепер теоретично у нас повинен зараз працювати ось цей інтернет. Е, пробуємо. Ось такий інтернет через Київстар. Ну, нормально, слухайте. Мені е, це саме резервний канал живлення для того, щоб працювали деякі пристрої, які є в квартирі, в будинку. От, е, скажімо так, цього буде більше, ніж достатньо для моїх смарт-функцій в квартирі. Просто резервний канал живлення. Більше від нього не потрібно. Я там нічого тут торренти качати не буду і чотири ка дивитись. Ну супер, все працює, як ви бачите. Е, у нас у нас пишеться Київстар, швидкість дванадцять на сім. Е, кабель від'єднано. Все нормально. Е, увага! Виявився ще один нюанс. Є тут е, ще отаке меню, здвоєна мережа WAN. Е, значить, тут у нас пункт, бачите, перше під'єднання. Ось у нас основний інтернет і друге через U S B, через три G модем. Е, оце все було так і вже за замовчуванням стояло. Відмова стійкість, тобто тут ще можна робити, щоб два одразу інтернету працювало, а можна, щоб по черзі. Е, нам по черзі, тому що основний швидкий на сто мегабіт, а тут такий слабенький, але резервний. Так от, коли я дістав кабель ззаду, ввімкнувся модем, відповідно, через одну хвилину. Чому так? Тому що тут ось є, як ви бачите, опція. От кожні п'ять секунд він перевіряє стабільність. Якщо дванадцять разів поспіль немає на основному інтернету, то він потім перемкнеться на резервний. От. Тобто це десь через хвилину перемикається. Але потім, коли я кабель повернув на місце, то інтернет в мене не повернувся е, основний. Так і далі він сидів на Київстарі, і швидкість там низька. І потрібно було активувати ось цю галочку. Ось оця галочка активувати відновлення після збоїв. І з'явилось ось ще один пункт меню, ось такий, його не було одразу. І тут, значить, він перевіряє. Якщо чотири рази основний інтернет у нас нормальний, то потім він перемикається з Київстара на наш дикий сад. Відповідно, не забувайте цю галочку ставити. Такий ось є нюанс. Бо я от від'єднав, під'єднав, а всього він далі сидить на Київстарі. Тепер все в порядку. Ось.
Тест пройшов, знову на дикому саді сиджу. На цьому все. Я розумію, що така штука мало кому потрібна, але дійсно в деяких випадках вона потрібна. І коли я кинувся шукати, як реалізувати це, то я помітив, що дуже мало відгуків про те, як це робити і чи це взагалі можливо, і чи все воно між собою працює. Я ось проекспериментував, ризикнув, купив, воно дійсно все працює, працює нормально, і тому вирішив записати це відео, тому що комусь все-таки та буде корисно. Тому поставте лайк, хай це відео вище десь підніметься і для когось принесе користь. Дякую, всім до побачення.